Привіт, мої хороші! Не знаю, який час раз вже підключаюся, все ніяк не можу зібратися з думками. Вітаю вас на каналі Vikli design, я Надійка, і сьогодні хочу поговорити про визволення інструментів. Всім хочу нагадати, що цей тиждень в спільному проєкті «В'яжемо українською», який організувала Олена Буганова. І цей тиждень це є визволення спиць, ну, визволення інструментів. А в неї є також і тиждень стартів, магічний кубик, і вільної людини. Переходьте за всі, для всіх, на всіх дівчаток, які приймають участь в цьому тижні, я залишу посилання в інфобоксі. А також, якщо ви перший раз на, почули про такий проект, заходьте до Оленочки Буганової, в неї є і сторіночка в чаті, можна в телеграмі підписатися, можна і на Ютубі побачити, де є посилання на всі. Доєднуйтесь до нашої спільноти. Будемо раді вас також дивитися, читати в чатах. Що цього тижня вдалося мені визволити, що вдалося завершити? Ну, хочу сказати, що в мене дві готові роботи. Так, наперед, можна сказати, похвалимося. Давайте подивимося, що познімала цей тиждень, і зустрінемося в кінці відео. Всім привіт! Сьогодні починаю тиждень вивільнення спиць, гачків і так далі, що там є в нас на порядку денному. Я хочу показати, що я беру у роботу, що я хочу вивільнити. В першу чергу це, звичайно, ой, трошки постукаю, бо тут в мене спиць. Це оцей кардиган. Мені треба завершити, ой, вибачаю, зачепила камеру, завершити оцей рукав. Цей рукав я вже зменшила. Бачите, лишилось мені тут тільки зішити. Цей рукав я вже підняла петельки, треба відрізати, дов'язати манжет і теж зішити. Гудзики тут вже в мене, ой, гудзики вже в мене тут є. І що я ще хочу планую? І ще, напевно, я тут зроблю кишені, накладні кишені. Спочатку зроблю рукавчики, а тоді подивлюся, на якому, на якій межі, якої довжини мені треба тут кишені. Подивилась, мені бракує тут кишені, тому, певне, ще дороблю кишеню. Все знаєте, це Lana Gold Classic, двісті сорок метрів на сто грам, колір перлин, не перлинний, перлинний, здається, це колір. Потім, потім підпишу вам, який це колір. В дві ниточки в'язала. Цей светрик в мене з вишивкою на спинці.
Вже, напевно, не один раз його бачили. Треба його завершувати. Отже, це перше, що я беру в роботу. Беруся за цей рукав, тоді зішию їх і подивлюся, де мені зробити кишеньки. Отже, перше моє. Наступне, що я вже дуже давно хочу доробити, ніяк теж не доходять руки мені. Я вже все собі повитягала, хочу цей тиждень обов'язково це доробити. Це моя безрукавка. Мені тут лишилося обробити пройми. Вони вже були один раз оброблені, а мені не сподобалось, я це все розпорола. Пройми і подивитися, що тут зробити з розпорочкою. Розпорка обов'язково буде. Буде, тільки мені треба, щоб вона не загиналась. Тобто теж треба її обробити. Крайчики в мене низом, горловинка оброблені ось так. Тут вже шнурівочку зробила собі. Лишилося зробити ось ці. Підпарити треба добре. Пройми і буде готова безрукавка. Це друге, що я беру на цей тиждень. Що це у нас за ниточка? Це ось така в мене на бобінці, це все, що лишилось, там якісь ще кусочки. Бачите, навіть декер є, бо я вже робила, працювала з нею. Що це у нас є? У нас є шістдесят котон, двадцять шовк, двадцять кашемір, триста п'ятдесят метрів на сто грам. Товстенька ниточка, але зараз якраз би ходити вже в ті безрукавиці, вона в мене не завершена, тому хочу її. Вона довга, така нижче колін. Розпорочки тому тут повинні бути. Треба обробити розпорочки, ну і обов'язково пройму. Обов'язково починаю з пройму. Отже, це другий проект, який я беру на цей тиждень. Наступний проект — джемпер дочки. Він теж тут вже горловинка в мене оброблена, в мене залишилось рукави, ну і зішити буде це. Це в нас є Ангора сімдесят, вісімсот метрів на сто грам, в дві ниточки, зв'язано на машині на максимальній щільності. Теж плечові шви я вже зробила, горловинку вже оброблена в мене. Рукави прораховані, тільки треба сісти їх зв'язати і завершити. Це в мене три обов'язкові роботи, які я повинна зробити цей тиждень. Ну і, звичайно, якщо залишиться час, я б хотіла ще завершити, хоча б зробити горловинку от в цьому своєму джемпері. Тут теж мені горловинка, один шов я вже зробила, другий не можу, бо треба зробити горловинку. Я не можу визначитися, яку мені тут робити горловинку. Низ в мене з зв'язана резиночка два на два.
Промислова резинка, здається, тут зв'язана промислова резинка. А от горловинка, я не знаю, чи мені в'язати в одну резинку, чи зробити отаку подвійну. Напевно, я візьму подвійну. Ну добре, тримаю резинку, але не буду розходитись. Тому я не могла визначити з горловинку. Тут я вже, напевно, визначусь, буде подвійна. І хоч, хоча б хочу горловинку зробити цей тиждень. Якщо завершу ці роботи, тоді візьмуся ще за цей. Маркери ставити немає що, тому що хочу, якщо буду сідати за роботу, хочу її завершити вже до повністю, щоб вона в мене була як готова робота, а не напівфабрикат. Так, а ще що це за ниточка? Це в мене, е, зараз вам. Так, це теж бобіна така ниточка, бачите, з такими крапленнями дуже гарно дивляться ті крапленьки. Це є сімдесят е, вовна, тридцять шовк, триста вісімдесят метрів на сто грам. Зен, шантун, що таке, давно воно вже в мене стоїть. Теж така. Отже, доробляємо все по максимуму, щоб не було. Якраз є такі речі, яких можна вже ходити. Ну, сьогодні ні, сьогодні у нас дуже жарко. Але вже можна, все одно йде до холодів, треба вже ходити в них, а не щоб воно лежало. Отже, таке ми беремо в роботу. Зустрінемося, буду вам підключатися, показувати, як я завершую свої роботи. Підписуємося, ставимо пальчики догори і зустрінемося швиденько.
Так, вирішила до вас підключитися, показати. Бачите, ось я підняла петлі. Ось так. Зараз тут одну ниточку через ряд, напевно. Відчеплю, може тут, отут, напевно. Зараз зачеплю і буду відрізати, а тоді вам ще підключуся, вам покажу, як це було. Чітко, ось так я підпорюю. Незручно знімати з однієї руки, але як є. Підпорюю, підпорюю за допомогою ось такої козячої лапки. Це в мене до машини йшло. Досить добре воно підтягає нитку. Трошки десь спицями, наприклад, зачепила цю нитку, то я тоді відрізаю і йду далі.
Щось продовжую працювати. Так, дівчатка, наступний крок. Тут в мене всі петлі, бачите, підняла. Все нормально, нічого не загубила. І ось мій кусочок відрізаний. Я зараз попорю цей кусочок. Тоді поміряю і ширину манжета, чи мені, напевне, тут потрібно буде забрати, тому що широковатий він. Тут, бачите, вузький манжет, а тут, відповідно, воно ширше. Скільки мені петель тут треба буде забрати. Це зараз розпорю і буду в'язати манжет. Все-таки вирішила робити кишеньки. От прикетльовую кишеньку до полотна. Вже у мене кусочок прикетлювала. Зараз пройдуся ось тут прикетлюю, тоді піду один вверх, тоді одну сторону, тоді другу сторону. Працюємо далі. Тут в мене дівчатка. Дівчатка задала ще, що в мене поясок треба до цього светрика. Я зроблю шлювки. І зараз ще поясок зроблю швиденько. Ось так виглядає цей светрик. Тут, правда, трошки, мені здається, поясок закороткий, зараз ще трошки його дов'яжу. Добре, що хвостики не закінчила, не заховала. Ось, ой, зараз розв'яжуся. Ось, тримаються мої шлювки. Можна без пояска розв'язати, якщо би цей, чи там назад його зав'язати, так дивіться на мене, тому що я в домашньому одязі. Але для примірочки. Трошки закоротке, трошки його зараз дов'яжу, тут ще буквально сантиметрів десять. Дов'яжу його. Тоді буде добре, десять-п'ятнадцять зараз дов'яжу сантиметрів. Дов'язала я поясочок ось звідси, ниточка, ось сантиметрів двадцять дов'язала. Зараз поховаю і вже буде ще одна готова робота, яку вже можна носити повністю. Бачите, хвостик, цей кусочок дов'язала.
Так, дівчатка, я тут. Що зроб... Наступне, що я взяла в роботу? Наступне я взяла в роботу оцей м- дочки кардиган, е, светр, джемпер. Так, тут я вже, бачите, горловиночку повністю все зробила, ховала хвостики і зв'язала рукави, прикотлювала. Що вам хочу сказати? У мене тут вийшла несподіванка, скажімо так.
Я розраховувала на довгий рукав. Ну, як ви можете бачити, що це зовсім не довгий рукав. В чому справа? У мене була сіра ангора, вона була різних кольорів, була така сіра і була м- бобінка трошки світліша. Я їх була поєднала і думаю, мені якраз вистачить на цей кардиган. Коли я зв'яз... е, вибачаюсь, на цей джемпер. Коли я зв'язала тіло, я засумнівалася, чи мені вистачить на рукави. І я тут замовила ще сіру. Сіра – це такий колір, що він завжди до чогось піде, там, чи рукавички потім, чи якісь там капори. І як бачите, він трошки темніший. У мене ще є сірий, але він знову ж таки, коли дивитися на них окремо, вони сірі, вони ніби схожі, цей ніби схожий. У мене була бобіночка трошки світліша від цього. І відповідно, якщо приєднати, навіть якщо цю розмотати на двоє, воно буде потім в полотні замітно. І я не хотіла, щоб це був такий, знаєте, несподіванка така, що видно в полотні. Один рукав мені вистачало зв'язати, а от на два рукави мені не вистачало абсолютно цієї нитки. Я що зробила? Я розмотала на половинку і зв'язала рукави до ліктя. Отже, почала зшивати. Я спочатку зв'язала один рукав, подивилася, що ниточки дійсності не вистачає, розпорола і перев'язала. Дочка, правда, не дуже в захваті, що рукавчики недовгі, але десь таки, знаєте, що от вдягнути такий джемперочок зверху, курточку, можливо, теж треба. Ну нічого. Що є, то є. Що зробимо? Зв'яжемо їй ще й на довгий рукав іншим разом. Отже, в мене цей вже теж майже <laughs> затягнуло трошки з роботи, в'язання обидва рукава. Вони вже пришиті, прикетльовані. Ну, тільки лишилося, ой, що тут петля втікла, треба зловити. Е, зішити і все, і сховати хвостик. Тут вже навіть такий хвостик я поховала. Так, то десь вже поховала. Ось мої шви так виглядають. Отже, це була робота, яка зайняла мені трошки несподівано часу. Що стосується моєї безрукавки, я вам її не покажу, тому що на мене висить на машині. Я почала її прикетльовувати, робити пройми, вже одну зробила, друга в мене вчора не встигла, бо ми вчора, знаєте, субота, моя мама завжди говорила, казала, дур, дурному робота. Завжди прибирання, готувати їсти. Тому такі домашні справи в суботу завжди, і в мене не вистачило часу, щоб її вчора завершити. Тому вона в мене залишилася на машині. Ну і коричневий джемпер я, відповідно, взагалі його не брала в роботу.
Ну що ж, підведемо підсумки тижня. Як зрозуміли з відео, напевно, в мене дві готові роботи. Перший – це мій кардиган з вишивкою. Я зробила кишеньки. Ой, ось в мене такі кишеньки. Вирішила додати чорну полоску, щоб спереду було не тільки гудзики чорні, але як він виглядає і більш детально, що я тут як робила, я розкажу про нього у відео готові роботи за третій квартал. Пам'ятаєте, тут моя вишивка. Вага його не змінилася, тому що я рукав, кишеньки в'язала з тих залишків, які я, наскільки я зменшила рукави. Мені абсолютно вистачило. Кишеньки такі, що можна сюди чи ключики, чи телефон покласти, мені абсолютно вистачає. Отже, це одна моя робота готова. Наступна, вибачайте, мені впало тут. Цей кардиган вже в мене був готовий, я ж його показувала готову роботу, але я казала, що мені бракує до нього поясочка. Отже, я зробила тут поясочок, ви бачили, доробила отут такі шлювки з повітряних петель, зачепила, зробила поясочок, поясочок в'язала резиночкою один на один, набирала дев'ять петель резиночкою. Тут не видно абсолютно нічого, тому що така ниточка фламета, ще й до того пухнаста. Тут і мохер, і м- альпака, і меринос, що тут тільки немає. Я вже говорила про цей кардиган в готових роботах за другий квартал, здається, там в мене він є. Тому я тільки так вдосконалила його, але це теж потрібен був час. Я вирішила його ліпше доробити і ходити в ньому, ніж він має лежати. Тут можна і зав'язувати, можна і не зав'язувати ті поясочки. Така моя готова робота, тобто вдосконалена. Я не можу сказати, що все готово, тому що вона вже була готова робота, вдосконалена. І в мене ще є одна робота цього тижня, яка була не запланована, але так швиденько думала, що треба буде дітям на ярмарку. В п'ятницю була ярмарка в школі внуків моїх, думала, треба буде їм нав'язати гарбузики, але дочка сказала, що не треба, тому що там є і лапки, і ще є там пов'язочки різні були, і там вони свої мали цей, тому гарбузики не в'язала їм на цей раз. Ось, але собі от зв'язала, тож треба хвостика, ну він в мене поки що отак висить в коридорі за цю петельку. Маю ще одну готову роботу такого гарбузика. Це акрил, сто відсотковий. Не знаю, який тут метраж, я в'язала дві нитки на спицях номер п'ять.
Скільки набрала петель, не пам'ятаю, скільки набирала. сорок вісім, здається, сорок вісім петель у мене тут. Ось такий гарбузик. Е, сірий джемпер я ще не зішила, тому що я тільки його вчора чи позавчора дов'язала, почала його приводити до порядку. Отже, такі мої були визволення цього тижня інструментів. Ну що, щось вдалося, щось ні. Дякую за перегляд. Також я ще хочу подякувати в цьому відео всім своїм глядачам. Дякую, що дивитеся мене. Дякую, що підписуєтеся, коментуєте, цікавитеся моїми роботами. Мені це дуже приємно. Я маю з ким поговорити про в'язання. У мене вдома ніхто не в'яже, тільки я. Ну, носити в'язані речі всі носять, а от поговорити про склад, про, знаєте, якісь там нюанси, знаєте, як ми в'язальниці знаємо, що саме це, нема з ким поділитися, поговорити. Тому дуже дякую вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. І зустрінемося у наступному відео.